В Африці більшість озер розташована на східноафриканському плоскогір'ї. Їх нерівномірний розподіл зумовлений особливостями рельєфу і кліматичними умовами. За походженням виділяють кілька типів озер – тектонічні, реліктові та антропогенні. Реліктові або залишкові озера – це водоймища, що залишилися на місці моря, яке відступило. Найбільше за площею в Африці озеро Вікторія. Його котловина міститься не в западині, а в пологому прогині платформи, тому озеро не глибоке, середня глибина 40 метрів. Ураганні вітри спричиняють в озері сильні шторми. Тектонічні озера утворилися у великому східноафриканському розломі, тому мають витягнуту форму, дуже глибокі і з крутими берегами. До них належать озера Танганьїка і Ньяса. Найбільше серед них озеро Танганьїка. Його довжина перевищує 650 км, а ширина від 50 до 80 км. Озеро розташоване на висоті 773 метри над рівнем моря. Озеро Ньяса, Малаві, має протяжність 560 км, глибину 706 метрів. Північні та східні береги круті, обривчасті, а південні і західні – пологі. Чітко виражені два кліматичні сезони – дощовий листопад-квітень і посушливий травень-жовтень. Озеро Чад – мілководне, безстічне реліктове, розташоване в Центральній Африці. Його площа, залежно від опадів і паводка річок, що в нього впадають, змінюється, значно збільшуючись у дощовий період. Береги дуже заболочені. На східноафриканському плоскогір'ї та Ефіопському нагір'ї трапляються озера вулканічного походження, що займають кратери згаслих вулканів або долини, перекриті вулканічною лавою. Прикладом таких озер є озеро Тана. Асаль – це вулканічне озеро в Східній Африці, розташоване на 155 метрів нижче рівня моря, в Афарській низовині. Це найнижча точка Африки. Солоність озера становить 350 проміле. На території материка є великі площі боліт, Екваторіальна Африка. Вони обумовлені випаданням великої кількості опадів і рівнинним характером земної поверхні. На вершинах високих гір лежать багаторічні сніги та льодовики. В окремих районах материка є значні запаси підземних вод.